Доброго, ми з України. Е, Вийшов календар. Яна Альянс Друзі зробила переклад. Листопад двадцять четвертого року. <clears throat> Значить, по ГМу Аристотель, дещо скажу. Шукач істини. Святиня, жовтий, всемогутнє знання, швидкість мани висока. По ультимейту завдає шкоди чотириста п'ятдесят відсотків. Шотер, гарний шотер, чотириста п'ятдесят це немало, нормально. Далі, ціль отримує мінус тридцять п'ять захисту від спеціальних навичок протягом трьох ходів. Ну, мінус тридцять п'ять, та ще й від ульти, ну, такий собі зріз, ні про що, як на мене, на сьогодні. Е, ну, в кого є печенька і нема кому, наприклад, від спецнавиків, ну, мені здається, навіть квака більше ріша, чи ні? Не пам'ятаю. Але думаю, хто має спеціальних героїв для того, щоб бити міфа, то, то цей герой не пригодиться. Для початківців, можливо, да. Далі, ціль отримує чотириста двадцять три одиниці шкоди протягом трьох ходів. В принципі, це багато. В принципі, це багато. Артами там навиком можна це ще підвищити, і це досить таки боляче буде. Далі, якщо на ціль діє ефект поступової шкоди, вона та сусідні вороги отримують чотириста двадцять три одиниці шкоди протягом трьох ходів. Тобто троє, трьох буде травити. Тобто, до чого це? Беремо, наприклад, якогось автоліка чи якогось іншого героя жовтого, як на мене в даному випадку, бо, наприклад, взяти якогось героя іншого кольору, да, там фіолового чи червоного, то це потрібно двох героїв заряджати. А так можна одним героєм і, в принципі, травити трьох. Ну, не знаю, наскільки це плюс, типу, типу е, ну, збільше. Автолік рандомно розкидає свою труйку. Цей точно трьох з сусідами по-, буде травити. Ну, таке. Пробуджена стихія дає плюс чотири до генерації мани для всіх союзників святині. В принципі, теж гарна фішка, але, ну, таке, щоб, знаєте, коли ви зарядили раз, а потім ще раз жовтих зарядили, то ви і без цього регену, як мені здається, рознесете сопа.
Цей ефект не можна розвіяти. Ну, окей. Пасивна навичка «Світло мудрості». Коли цей герой використовує свої вміння, він має п'ятдесят відсотків шанс розвіяти власні негативні ефекти. Ну, теж таке. Ну, мож, може себе очистити. Одного. Егоїст. Е, пасивна навичка два. Протидія сліпоті. Герой має вроджену здатність протистояти статусним недугам, що впливають на точність. Не застосовується до ефектів е, статусу від союзників. Тобто, якщо якийсь, наприклад, герой, є певні герої, які можуть дебаф, наприклад, на себе накидати, або якщо від дзеркалення піде. А ні, від дзеркалення, мабуть, не подіє. Ну, егоїстичні, якби, навички. Як на мене, ГМ, ну, досить посередній. Ну, шотер жовтий. В принципі, для початківців зайде. Вже для гравців там середнього рівня чи топових, нічого по опису я не бачу в ньому корисного. Шотер та й шотер. Шотерів насправді жовтих досить багато. Починаючи ще від там старої Деметри, коли я не грав. О, сказати, що він кращий за Деметру, ну, ну кращий, наскільки. Як на мене, десь той самий рівень. Поїхали безпосередньо по календарю. Значить, маємо, що на Лемурії один, е, сезонка два, вежа три, Вальгала чотири, е, а він п'ять, далі таємниче відлуння шість, пейзажі сім, е, дракон вісім, чемпіони дев'ять, жила десять, коротше, десять цих нових героїв наклепано. Що ми маємо цікавого? Одін, Лемурія. Щось дивне? Ні, таке було. Таке постійно. Лемурія, Одін. Ну, далі слідущий тиждень. Червоний міф, б'єм синіми, в мене бити нема чим. Дурня. І ну нічого, якось відпетляємо. Хто піймав елементаля нового, той, звичайно, Анджея. Той, звичайно, я думаю, що покаже результати. І буде, буду тільки дивитися, прозрівати, скільки там набили. п'ять лямів ставка, шість лямів ставка. Ну, побачимо, цікаво. Ну. Далі вежа, новий імбовий герой. Слідущий тиждень сезонка, хоча сезонка раніше, да, починається? Я так розумію, чи ні?
Чи вона з одинадцятого числа, мабуть, да? Чи ні? Чи з четвертого сезонка? Не зовсім зрозуміло. Менш з тим, сезонка гарна. Це одна з найкращих сезонок. На сезонці буде новий герой. Е, далі е, той самий Панапей, імбовий е, герой, який хрупкість накидає. Е, тут, якщо я не помиляюся, і Кана, і Джейтос. Тобто тут такі досить імбові герої. Особливо я тут призивати не буду, буду ловити печеньку. В принципі, багато з цих героїв у мене є. Той самий Панапай, той самий Джейтос є. Без Кани я якось переживу. Ну, можливо, якщо жовтий буде якийсь мультишотер крутий, тоді, да, можливо, попробую щось половити. Таємниче відлуння, таємничий виклик, пейзажі, знов Одін. Далі з двадцятого числа, ну, навіть з вісімнадцятого, виходить, числа. Ну, остання декада, як правило, ну, десь так, вісімнадцяте-двадцяте, стандартизований турнір, Кубок Альянсів, далі дракони, чемпіони, Чорна п'ятниця, придумали розраби, цей, скоріше за все, новий донат. Януса можна піймати тут. Ну, актуальність Януса вже на фоні нових героїв падає. Зрізи в нього такі собі. Гарний герой у мене є. О, Темпора, гарний герой. Е, і дорогоцінна жила, новий зелений герой. Ну, що нового? Ну, нових десять героїв наклепали розраби. Ні про що, чесно. Календар ні про що, івентів немає, героїв клепаємо. Одне і те ж саме повторююсь, призивати, де призивати? Лемурія гарні призови, в кого там вежа, можна щось попробувати піймати. О, хоча на вежі мені останнім часом, останні півроку якісь герої падали. Вже особливого сенсу не бачу там призивати. О, сезонка, ну, хто е, готується і копить там монетки, а не призиває на кожній сезонці по три, по п'ять призовів, а назбирує, тому рекомендую, звичайно, призивати. Особливо в кого немає там якихось гарних ріжчиків чи тих самих блокіраторів. Кана є Кана, вона актуальна досі. Герой старий, я думаю, що десь піде, підуть прориви на цих героїв, тоді взагалі це буде пушка герой. От, е- Я то буду, коли печенька буде, на слідущий місяць призивати. Скоріше за все, можливо, щось десь крутну. М, Тому що, чесно, за всіма героями не гонишся, всіх не піймаєш. Всім гарної гри, дякую за увагу, коментуйте.